Інші з нашої держави. Швидко і волю. Люди, сигнал, друзі! На підтримку тих, хто перебуває. Сигнальте на підтримку, бо завтра можете в полоні. Яку підтримку в об'єднанні бачать всіх українців. Посигнальте, це не тяжко. Тяжко там, на фронті, на нулі. Отам тяжко. Я б про це не казав, якби я там не був.
Серега, е, ну чому ти сюди прийшов?
Ну, на жаль, люди забули, що в нас війна. Е, побратими зараз в полоні. Всі вже ждуть, коли в нас закінчиться війна, перемир'я, але війна поряд, вона продовжується. Я сумніваюся, що Росія відмовиться від України.